Всіх вітаю на моєму каналі. Нещодавно я влаштувала собі приємний театральний вечір, тож сьогодні хочу поділитися враженнями від ретро-мюзиклу «Школа танців Соломона Шкляра». Це прекрасна вистава з вокалом, хором і масовими танцювальними сценами. Якщо любите театр так само, як і я, це відео точно для вас. У виставі розповідається історія київського цирульника Соломона Шкляра, який відкрив легендарну школу танців, що згодом стала сенсацією серед містян. Онук головного героя повертається до Києва, щоб дізнатися правду про те, як саме була створена ця школа. Історія показує не лише навчання танцям, а й те, як народжується кохання, мрії і дружба. Гра акторів, їх костюми, сценічні декорації – це взагалі окреме задоволення. В якийсь момент була трабла зі звучком, проте це навіть додало якоїсь живості і справжності цій виставі. А зараз хочу показати вам декілька уривків з неї.
І стіни мовчання з глибин потайнича, якісь голоси колихнули
Треба, хочу навчитися танцювати. Ну?
Ну що ну? Ну, що там у вас? Крок вперед, крок назад. Туди, сюди, туди, сюди.
О, та ви збанкрутуєте за 3 хвилини.
Не скажіть.
Нас наповнюють в небі царя, а кроки вперед, кроки назад, називаємо дорослих слоненя.
Васю, твій тато краще знає, що треба доньці так, щоб добре їй було. Ти ж у нас красунечка, така красунечка, а поки вже й навіщо це мені
Кавалери, не приймайте пані, не щільні залі, я вам кажу, все не естетично і не симпатично, не гігієнічно, я вам кажу.
Циля, циля, не верніть так задом, це ж вам не пропелер, а мильний літак. Як не вертіться, а не полетіти, і не ображайтесь ви отак.
Хто дав вам право лізти в чужу голову?
Не перебивайте. Отже, я запитую, вам подобається мій чоловік? Відповідайте, я не ревную. Такими дурницями тут вже не переймаються.
Ну, як подобається. Хороший чоловік, перспективний, багатий, але дуже непрактичний.
Ось, саме про це я хочу поговорити. Він дуже непрактичний, велика і безпомічна дитина.
Ніде вам більше не знайти. Вони привітні, прекрасні, такі тендітні, що можуть розум звести. Повірте, більше краще в світі, ніж Київ більше не знайти. О, такі чарівні, що можуть розум звести. Повірте, більше краще в світі, ніж Київ більше не знайти. Мамо, це я, Сем, твій син.
Але я ще не вийшла заміж. Та я завжди мріяла про сина. Я навіть вигадала для нього ім'я.
Яке?
А у нас не можна казати до народження дитини.
Матусю, подивись, це я, твій Семчик, твій неслухняний хлопчик, якого ти називала мій останній найсолодший шматочок штруделю. Мене наракали з тим весіллям. То Бася дала моєму батькові гроші на кіностудію, щоб він від неї відчепився.
Ну що, культурний план на вечір виконано, я отримала багато приємних відчуттів і емоцій. І для мене це найцінніше в театрі. Дякую, що були зі мною в цьому влозі, і до зустрічі в наступних відео.